Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчатка. Це маленька Марійка, а в ручках у неї прапор нашої держави України. Прапор України синьо-жовтого кольору. Верхня частина нашого прапору синя, така як небо, а нижня жовта, вона схожа за кольором на пшеничне поле. Синьо-жовтий прапор України – це безхмарне небо, синє-синє, а під небом золотіє нива, і народ, і вільний, і щасливий. Прапор, як святиню, любі діти, треба шанувати, боронити. Прапор – символ нашої держави, він для всіх ознака сили і слави. Синьо-жовтий прапор маєм, синє небо, жовте жито, прапор свій оберігаєм. Він святиня, знайте, діти. Дітки, давайте сьогодні ми з вами зробимо аплікацію «Прапор України». Але спочатку приготуємо ручки до роботи. Сонечко сяє, пташка літає, дощик весняний поля поливає, дітки гуляють, квіточки зростають, дерева в садочку вітер гойдає. Гляну навколо, все це я люблю, квітучу та сильну країну мою. Дітки, а зараз давайте разом. Сонечко сяє, пташка літає, дощик весняний поля поливає, дітки гуляють, квітки зростають, дерева в садочку вітер гойдає. Гляну навколо, все це я люблю, квітучу та сильну країну мою. Для роботи нам потрібно аркуш білого паперу, клей, маленькі квадратики синього та жовтого кольорів. Починаємо працювати.
Ось такий гарний, яскравий, синьо-жовтий прапор ми з вами зробили. Дітки, ви молодці! Я з нетерпінням чекаю на ваші роботи. До побачення та до нових зустрічей!